Собі автомобіль на автоматі, будь ласка, продається Golf дві тисячі другого року, один і шість бензин, четвертий, за ціною п'ять чотириста дев'яносто дев'ять, з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят дев'ять сорок сім сорок сім. Ось так він виглядає. Автоматична коробка передач. Це практичний надійний Гольф четвертий. Комбінований салон, світлий потолочок, легкосплавні диски, хороша гума. Ось такий гольф. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Четвертий за ціною три двісті п'ятдесят, дві тисячі перший рік. один і чотири бензин, двісті сорок вісім тисяч пробігу, нуль шістдесят вісім, нуль двадцять, сто вісім, вісімнадцять, нуль вісім або нуль дев'яносто дев'ять, п'ятсот двадцять шість, десять, дев'яносто один. один і чотири з кон-, з кондиціонером. Ось так він виглядає. От, хто шукає собі, наприклад, дешевого гольфа. Ось такий четвертий гольф. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року за ціною дванадцять двісті, один і шість дизель. Контактний номер нуль шістдесят вісім вісімсот сорок два тридцять нуль сорок один. Ось такий автомобіль в універсалі. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. Бриджстони гума. Подивіться, які диски. І це Volkswagen Golf в універсалі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen. Це в нас дванадцятий рік за ціною дев'ять триста, один і шість дизель, сто п'ять кінських сил, не битий, не фарбований, нуль шістдесят вісім, нуль шістдесят, сімдесят два, вісімдесят чотири. двісті шістдесят тисяч пробігу. Ось такий салончик, трьохшпицеве кермо, механіка. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf Це в нас шостий рік, один і шість бензин. Це, перепрошую, Volkswagen Jetta один і шість ем пе і, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три. Ось такий автомобіль. Зачинений, механіка. Але це Jetta. Дуже рідко на рі-, на авторинку можна побачити, але ось є і такі автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Гольф чотири в універсалі за ціною п'ять двісті дві тисячі третього року, двісті сорок шість тисяч пробігу, нуль шістдесят вісім нуль сімдесят дев'ять дев'ятсот вісімдесят вісім. Гольф чотири в універсалі. Ось так він виглядає. Когось зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf Plus. Восьмий рік за ціною сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять, вісімсот одинадцять дванадцять двадцять чотири. сімдесят п'ять кіловат. Ось такий Volkswagen Golf продається. Зачинений, на жаль. Комбінований салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ковалинський авторинок вас вітає. На двадцять п'яте жовтня може запропонувати вам такі автомобілі. Це Volkswagen Golf, е, дві тисячі сьомий рік, один і чотири ем пе і, свіжопригнаний, за ціною шість дев'ятсот, можливий торг. Ось такий салончик, акуратненький, збережений, на легкосплавних дисках, в чорному кольорі. шість дев'ятсот. Далі четвертий Гольф у нас є, повністю обслужений, кліма, все працює. Е, один і дев'ять простий турбодизель, вісімдесят один кіловат, дуже файно їде. Нічого не грюкає, не стукає, знизу не гнилий. шість тисяч. Цей автомобіль ко-, коштує, обслужений повністю з двигуном один і дев'ять. Далі з один і дев'ять Гольф, новіше вже, бачите, п'ятий. один і дев'ять Т Д І також з кондиціонером. Кондиціонер працює, електрика, знизу машина ціла, сім тисяч. Тобто це я вам розказую автомобілі, які обслужені, ви сідаєте, їдете, не грюкає, не стукає. Далі Kia Optima, це у нас гібридний автомобіль, до речі, дуже хороша ціна, одинадцять дев'ятсот, два і чотири на автоматі, сто одинадцять тисяч пробігу. Ось такий красень. Це Америка, але пробіг рідній і вартість одинадцять дев'ятсот. Далі е- Nissan Qashqai. Ось такі. Зараз покажемо всередині, якраз відчинений.
З дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. п'ятнадцятий рік, панорамний дах. За ціною чотирнадцять дев'ятсот. Ось такий красень. Е, далі в нас є Volkswagen Bora. Е, скажімо так, от сто сімдесят вісім оригінально підтвердженого пробігу з двигуном один і шість бензин. Дуже хороший салон в цьому автомобілі. І недавно цей автомобіль в Польщу їздив, так що, ну, провірений, щоб ви розуміли. Е, вартість в нього буде п'ять сімсот, можливий торг. Е, Renault Grand Scenic двохлітровий бензин з автоматичною коробкою передач. Свіжий, вже теж на обліку. Вартість може бути п'ять сімсот, також можливий торг. Семимісний, до речі. Далі Ford Galaxy, дуже цікавий автомобіль. Чим? Це бізнес-клас в цій комплектації, тобто з шикарним салоном. До чотирьохзонний клімат-контроль. Ось подивіться, який салон. Він семимісний. Два комплекта гуми йде до нього. І вартість цього автомобіля складає одинадцять дев'ятсот. Так, далі Kia Sportage, чотирнадцятий рік, чорний колір, один і сім сі ар ді і двигун, механічна коробка передач, шкіряний салон, не затерте, один підкрас, тільки дванадцять шістсот, чотирнадцятий рік. Ось такий Sportage. Далі Opel Zafira, один і сім сі ар ді і, семимісний мінівен, механічна коробка передач. Це у нас одинадцятий рік. Вартість вісім чотириста, можливий торг. Так, Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир, дванадцятий рік, за ціною сім дев'ятсот. Ось такий Renault Kangoo. Так, далі Шкода Octavia з автоматичною коробкою передач, ді ес джі, об'єм двигуна один і шість. Ось так вона виглядає. Це у нас дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік покупка, вартість шістнадцять чотириста. Ось така Шкода Octavia. Так, далі є новий автомобіль сучасний Opel Grandland, двадцять перший рік покупка, оснащений один і п'ять дизельним двигуном. Ось такий красний приїхав. Механічна коробка передач, бо деякі люди шукають автомат, а деякі наоборот хочуть механіка. двадцять одна дев'ятсот. Можливий продаж, можливий обмін. Е, є також Nissan Rogue. Оригінального шістдесят тисяч пробігу. Кожна кнопочка працює, автомобіль розмитнений, вже поставлений на постійний облік. Також поставлене газове устаткування. Можливий продаж, можливий <coughs> обмін. шістнадцятий рік покупка, вартість чотирнадцять шістсот.
Ось такий збережений акуратний салон. І також у нас є Ford Espace два і п'ять, також е, бензин, е, вісімдесят тисяч пробігу оригінально, поставлений на постійний облік, кожна кнопочка працює, встановлений газ за ціною дванадцять тисяч чотириста. Також у нас є класика, кому потрібно надійний автомобіль. Audi вісімдесят, один і вісім моноінжектор. Також є газове устаткування, знизу автомобіль цілий, повністю обслужений, ні капає, нічого робити не потрібно, три тисячі дев'ятсот. Потім Audi бі чотири, <coughs> оснащена двохлітровим інжекторним двигуном з газовим устаткуванням, з кондиціонером робочим, дуже хороший стан автомобіля, вартість чотири тисячі триста. І завершуємо, є ж у нас, скажімо так, Шкода Октавія один і дев'ять Т Д І, дизельний двигун, дуже хороший стан автомобіля, кондиціонер, все працює, механіка шість тисяч. Golf Plus, один і шість бензин в чорному кольорі. Це у нас шостий рік, газ, бензин, ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Ось так, вже на газу. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль сорок сім двадцять дев'яносто чотири. один і шість ем пе і. Volkswagen Golf Plus. Покаже.
Газ, бензин.
Газ, бензин ми показали. Ось так він виглядає всередині. Чим відрізняється плюс від простого звичайного, вища посадка і людина високого зросту, краща оглядовість. Ось так збережене багажне відділення. Кому цікаво, телефонуємо до цього чоловіка, власника. Туран, дванадцятий рік, один і шість Т Д І, сімдесят сім кіловат, за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік. Клімат-контроль, аербек, контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятдесят п'ять тридцять вісім чотириста вісімдесят вісім. Ось такий туранчик продається. Збережений салон, автоматична коробка передач. Хто шукав собі автомат, будь ласка, подивіться, який салон. Такий дипломат, колір синій, але без пошкоджень, без царапин, збережений. Є на що подивитись. Кому цікаво, телефонуємо. Volkswagen Touran. Знову таки одинадцятий рік, семимісний. За ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті сімдесят шість вісімдесят п'ятдесят п'ять. один і шість Т Д І, сімдесят сім кіловат. Ось такий на механ-, на механічній коробці передач. Кому цікаво, легкосплавні диски, сидіння трансформери. Ось так він виглядає.
Покажемо багажне відділення. І ще, бачите, сьоме місце вільне якраз. Можна зложити щось, а можна возити сім пасажирів. Туран в чорному кольорі. десятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, за ціною десять тисяч вісімсот п'ятдесят.
Тут повний фарш.
Повний фарш, все є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Сидіння трансформери зложується. І це Volkswagen Touran.
Це семимісний.
Е, контактний номер власника.
нуль шістдесят сім, нуль, нуль дев'яносто шість, дев'яносто три, сорок два, триста сорок шість.
Запитувати.
Микола.
Запитувати Микола. Кому цікаво, телефон.
Леди, Вебасто, все абсолютно.
Все, дуже хороша комплектація. Volkswagen Golf з автоматичною коробкою передач за ціною шість тисяч п'ятсот, один і шість ем пе і, контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок сім тридцять чотири тридцять. один і шість об'єм двигуна, а саме основне автоматична коробка передач. І це Volkswagen Golf. Як люди шукали, будь ласка, ось такий красень. Кому цікаво. Автомобіль з автоматичною коробкою передач Volkswagen Golf. Будь ласка, тоді телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf продається вот, дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Вот. Ржавчини корозії нема, бо власник переживав, я пошуткував. Кажу, хороший стан автомобіля, коштує п'ять тисяч дев'ятсот. Це в нас Volkswagen Jetta сьомого року, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат. Ну, от Jetta взагалі маловато. Бачите, а от трапився такий автомобіль. Механічна коробка передач. Ось так вона виглядає. Автомобіль в седані. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Собі надійне авто, продається Volkswagen Golf чотири з один і дев'ять Т Д І двигуном, з клімат-контролем, все працює, кожна кнопочка, автомобіль повністю обслужений. Знизу цілий, пороги не гнилі, ніде нічого не капає, на легкосплавних дисках, центральний замок, підйомники, все повністю працює і автомобіль, кожна кнопочка, все повністю працює. Вартість цього автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сідаєте, їдете тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів. Кому, наприклад, старіший, не хочу четвертого гольфа, будь ласка, є в нас також дизельний п'ятий, також один і дев'ять Т Д І. Всі знають, скільки на нього розмитнення. Також з кондиціонером, кондиціонер працює, також на легкосплавних дисках, цілий знизу, от не грюкає, не стукає, обслужений повністю.
І вже, скажімо так, цей автомобіль, це у нас був дві тисячі третій рік, це у нас дві тисячі сьомий рік. Вартість цього автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можливий торг. А хто шукає, наприклад, бензиновий, є так само п'ятий Гольф, один і чотири бензиновий, один і чотири ем пе і, простий надійний двигун дві тисячі сьомого року за ціною шість тисяч дев'ятсот. Також можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий продаж, можлива доставка автомобіля прямо до хати до вас додому. Volkswagen Golf в чорному кольорі, один і шість бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, за ціною п'ять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. один і шість бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Свіжо пригнаний на транзитах. Ханкок і гума, легкосплавні диски, тряпаний салон і чорний колір. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Та в чорному кольорі в універсалі. Відчинений, автоматична коробка передач. Салон тряпаний, але в чудовому стані, світлий потолочок. Ось так він виглядає. Сенсорний магнітофон. Дуже популярні ці автомобілі. Якби сучасний, новий, економічний, практичний. Це в нас дев'ятнадцятий рік за ціною сімнадцять тисяч триста п'ятдесят. дев'ятнадцятий рік, два і нуль Т Д І. Також є поруч Volkswagen. Навірно, це той же самий власник продає двохлітро-, з двохлітровим дизельним двигуном сто дев'яносто сім тисяч пробігу. І це дизель, не бензин, а дизель. За ціну двадцять одна тисяча. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто чотири тридцять шість шістдесят сім. Volkswagen Tiguan з дизельним двигуном. Зазвичай вони бензин, Америка, це в нас дизель. Якщо цікавить Passat чи Tiguan, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf в універсалі з автоматичною коробкою передач за ціною чотирнадцять тисяч сімсот. Номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят сім шістдесят вісім п'ятдесят один. Запитувати Сергія. Дизельний двигун, автоматична коробка передач. На жаль, власника немає. Покажемо ззовні, як виглядає цей автомобіль. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника.